Друзі, всім привіт! Десятий рік війни. Українці на сцені в Юрмалі вклоняються росіянам.
Алла Борисовна, здравствуйте. Мы живем в сложное время, друзья. Я, конечно, не могла не приехать, не поддержать Лайму. Давайте ей бурные аплодисменты Лайме, что она организовывает, несмотря на этот хейт, на этих всех м***ков, извини, другого слова не могла подобрать. Если что, запикает. Алла Борисовна, вам здоровья, счастья. Никого не слушать, только меня. Все будет хорошо.
Ніколи не вклоняйтеся московитам, навіть якщо вони хороші. Якщо згодні зі мною, ставте лайк цьому відео, підпишіться на канал «Вечір з Яніною», ну і дивіться нас кожного тижня. Поїхали! Вітаю, котики! Тиждень минув швидко, десь так само, як балістичний Атакмс прямує до кримських військових аеропортів. І точно набагато швидше, ніж тепер працює YouTube на болотах. Маємо нову підбірку підсмаженої вати та сумних московитів. Будемо оцінювати рецепт окупантського супу із кропиви та говорити про зашквари українських блогерів та кіноакторів. А ще маю вам розповісти, чому всі у США говорять про ну, дуже глибокий зв'язок потенційного віцепрезидента із власним диваном. Ну і згадаємо Майкла Джексона, чи, може, Майка Джонсона? Треба з'ясувати. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Погнали! Подивились на гніющий Запад і досить. Росія визнала, що почала уповільнювати роботу YouTube.
Ну что, началось?
<laughs> Ну, судя по всему.
Оце так зрада. Але ж найчесніша у світі людина, Дмитрій Пєсков, ще нещодавно зворушливо ворушив вусами і говорив, що у Кремлі таких планів немає. Хм, яка прикра несподіванка. Русських знову обманули. Не вперше і не востаннє.
Надули. Просто нагло обманули.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули. Обманули дурачка на четыре кулачка. Кинули просто. Грубо кинули.
К сожалению, нас в очередной раз обманули.
Надули.
Нас обманули в очередной раз, как я уже сказал.
Цинично обманули.
Просто водили нас за нос, обманывали. Ну, не, не в первый раз такое с нами происходит.
По плану.
Спочатку швидкість для завантаження відео на YouTube скинуть майже в половину, ну а вже найближчий тиждень уповільнять перегляд каналів на всі сімдесят відсотків. Раніше можна було ще якось нарікати на заіржавіле обладнання, яке там Google перестав оновлювати для московитів після початку Великої війни. Тепер вже напдіти не вийде. Російські депутати скиглять. Це все сталося тому, що YouTube ігнорує Російське законодавство.
Мы думали, что никто не признается. Тем не менее, сегодня прозвучало признание, что да, а вмешательство в трафик имело место быть. То есть то, что мы мерили последнюю неделю и видели, что это начинает распространяться по всем регионам России, это все-таки не какие-то там деградирующие, кэширующие сервера YouTube, которые некоторые обвиняли, что они сами виноваты, то, что два года ничего не завозят, не обслуживают, а что все-таки это целенаправленное, централизованное вмешательство в трафик.
Обмеження на швидкість поки що не стосується мобільних застосунків. Мабуть, щоб не доводити до сказу російських дачників, в яких до кінця літа ще є трохи часу покоперсатися в землі.
Вот будет лето, поедем на дачу! В руки лопаты,
Але дивно, YouTube уповільнюють на російських болотах, а здатність до логічного мислення і надалі стрімко зменшується у деяких українських блогерів. І знову на сцені ватниця Анна Алхім, яка оце вилізла під тему мирних переговорів та обстрілу Охматдита, так і не може прикрити свого а, писка.
Вы так все радуетесь, что блогеров блокируют, выгоняют из страны. Хлопаете, вот пусть заблокируют.
Для розуміння, Алхім разом із пачкою інших блогерів заблокували за рекламу онлайн-казино. Ба більше, вона навіть рідну мати змусила рекламувати фріспіни. І до слова, котики, будьте обачними і ніколи не ведіться на цю хуйту. Ви маєте знати, що всі ці їхні розповіді закинула двісті гривень, вивела дванадцять тисяч. Це все розводняк, який призведе лише до боргової ями, кредитів та перегляду Арестовича. Але повернемося до цієї Алхім. Вона оперативно створила новий інстаграм-профіль і вже має зо дві сотні тисяч підписників. І що ж нового, каже Анна? Та нічого нового. Знову підгоріло через не такой народ.
Мне просто интересно, половина повыезжала людей, которые помогали армии. Блогеров сейчас поблокируют. Кто будет донатить, кто будет закрывать им сборы? Вы, вы, которые все кто будет помогать?
Ну, явно не ти донатити будеш, Ганно. У тебе на тридцять сторіс із російськими піснями, рекламою підробок відомих брендів та матюків на власного кота. Добре, якщо проскочить хоч один якийсь чужий збір на волонтерку. А, точно, це ж садить просмотри.
Мне просто интересно. Вы такой юбки можете писать с дивана всякую не делать. Очень быстро тогда война эта закончится.
Если вы всех повыгоняете и все будете хуесосить. Просто, просто живу в стране с ***ами.
Стоп, так ти ж сама усіх сосиш. А може, краще подумати, чому людей вкурвлює твоя поведінка і твої слова? Ні, це заскладно. Рівень мислення в стилі мотиваторів із ВКонтакті. Когда тебе плюют в спину, значит, ты впереди. Так само заскладно думати і друзям Анічки, навіть якщо це відома, не злякаємось цього слова, зірка українського кіно і телебачення. Є такий собі Тарас Цимбалюк. Ви його маєте знати за серіалом «Спіймати Кайдаша». Дуже крутим українським серіалом, де Тарас дуже круто зіграв. Що казав Тарас про мову та її роль у російсько-українській війні ще два роки тому? Послухайте.
Мовне питання, наскільки воно на часі, як ти вважаєш? Тому що я дивлюся, дехто з публічних людей говорить, що а, не потрібно сіяти зраду, не потрібно сіяти розбрат, ми толерантна країна. Твоє ставлення?
Я вважаю, що це дуже важливо. Я вважаю, що однозначно це наша зброя. Окей, якщо там ми говоримо про якусь Швейцарію, де люди розмовляють там англійською мовою, німецькою, носії цієї мови не були агресором в таких масштабах. Якщо йде мова про росіян, які сюди принесли цю мову, і в таких масштабах вона тут у нас е, розвернулася, то ми зараз маємо розуміти, що все-таки з цим вторгненням це вже точно мова агресора.
Але минуло трохи часу, і ось Цимбалюк вже весело тусується в компанії дніпропетровської блогерші під російське музло, зокрема під моральний кодекс, лідер якого настільки моральний, що не раз публічно підтримував Путіна та війну.
Я копил на новый велосипед, я жил лишь этой мечтой, пока как-то раз не встретился с тобой. Ты меня заворожила,
Погулять с собою
пригласила, я взял копилку.
Ну і що Цимбалюк? Є реакція. Дивно, якби не було. Він поширив допис в Інстаграм, каже, цитую, «Це мій грубий п***. Зізнається, що публічні люди мають особливо стежити за своїми вчинками і давати гідний приклад. Але, Тарасе, вибачення якісь у тебе наполовину із погано прихованим наїздом. Тут тобі і звірі-радикали, і з радістю мене змішали з лайном, і журналісти знову, по-твоєму, всалися, бо у них начебто Професіоналізм шкутильгає.
Тобто у тебе професіоналізм ніяк не шкутильгав, коли ти в дві тисячі двадцятому знімався у кліпах для російського Ленінграда. І ще з однією українкою, телеведучою Дашею Трегубовою.
Хоча ні, мабуть, же все ж таки утримувати російські гроші не так приємно, коли за зйомки тобі дорікає навіть рідний батько. Про це Цимбалюк сам раніше зізнався в інтерв'ю. В минулому ще одній поціновувачці російської культури. Друзі, я зараз зроблю маленьку паузу, щоб ви не забули підписатися на наш канал і поставили лайк цьому відео. В описі до нього ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Погнали далі!
Коли почав зніматися активно в серіалах, тато говорить: дивись, я розумію, ти зараз знімаєшся в російських серіалах, немає українських, ти хочеш бути актором, це все ясно. Ну, чувак, ну, типу, кліп Ленінград, ну, come on, ну це ж просто. Я говорю, татусь, ну, блін, а...
Тато.
ну, я йому починаю пояснити, знаєш, якісь такі тезиси, зараз розумію, що вони абсолютно дебільні.
Отож бо, висновок – треба більше дослухатися до батьків. Може, і про подружку Алхім теж буде кілька корисних порад. Велика підстава для Трампа. Екс-президент США вже бачив, як скоро знову заїде на гольфкарі у Білий дім, але зась тепер дорога перетворилася у смугу перешкод в парку юрського періоду. Джозеф Байден згадав, що більше любить їсти морозиво, ніж відвертати початок Третьої світової війни, і вирішив піти на законну пенсію. Тепер основна кандидатка від демократів – це чинна віцепрезидентка Камала Гарріс. Звісно, і це також було вже передбачено у «Сімпсонах», як і напад на Трампа, до речі. Але що точно не передбачили Сімпсони, то це ситуацію, в яку потрапив номінант від Трампа на посаду віцепрезидента. Є такий собі республіканець Джей Ді Венс, відомий своєю позицією щодо нашої країни. Він закликав і військову підтримку обмежити, і віддати росіянам окуповані території, а ще заявляв, що наша країна найбільш корумпована на всій планеті.
J D Vance is sitting on a couch. His pee-pee hit the zipper and ouch.
Ну, нічого, тепер у нього буде більше клопоту, крім гнилого потякання на користь Москви. Адже один допис у Твіттері перетворився у цілу хвилю знущання з містера Венса. Йому закинули повністю вигадану цитату з його біографії, де буцімто він зізнається, як колись мав інтимні стосунки із власним диваном. Тема так швидко набрала обертів, <laughs> що вже вийшла на передові шпальти інформаційних агенцій та вечірні телешоу, як от у Стівена Колбера.
Вибори дві тисячі двадцять четвертого року потерпають від безпрецедентної кількості дезінформації.
The twenty twenty-four election has been plagued by a precedented amount of misinformation, which is why the role of journalism right now is so important.
Саме тому роль журналістики зараз дуже важлива.
So I want to salute the Associated Press for their report today.
Тож я хочу привітати агенцію Associated Press за їхню сьогоднішню новину.
J D Vance did not have sex with a couch.
У Джей Ді Венса не було стосунків із диваном.
There's a lot going on in that headline. Let, let me, let me break it down. According to one tweet in his book, J D Vance described having sex with a rubber glove secured between cushions on his couch.
Якщо вірити в одному з твітів, у своїй книзі Джей Ді Венс описав, як він штрикає у гумову рукавичку, закріплену між подушками на його дивані. Як комусь взагалі таке могло спати на думку?
Where does someone even get an idea like that?
Це все Ікея та її брудні інструкції.
I blame those filthy IKEA instructions. Wow. Wow. Fugelborg. Fugelborg. Reportedly, a, a P D F search of Vance's book yielded ten references to couch or couches, but at no time is the furniture engaged.
Як повідомляється, пошук книзі Венса дав десять згадок про дивани, але жодного разу не згадується це лише показує, наскільки великою проблемою може бути дезінформація.
This just shows how big a problem misinformation can be. Even a well-meaning fact check can wind up amplifying a false story.
Навіть перевірка фактів з добрими намірами може посилити неправдиву історію.
So all of us, all of us, please, have a responsibility to stop the spread of vicious rumors like J D Vance had the couch.
Прошу вас, адже ми всі несемо відповідальність, щоб не розповсюджувати неправдиві чутки. На кшталт того, що Джей Ді Венс віджухав свій диван. Бо це просто неправда.
Because it's simply not true, which is why we have to refuse to use the hashtag cushion pushin' J D Vance.
Саме тому ми повинні відмовитися від використання хештегу Джей Ді Венс бумбуція подушку.
Ах, бідолашні диванчики. Тепер реклама меблевих магазинів у США вже не виглядатиме як раніше.
Are you looking for a new sofa?
Ви шукаєте новий диван, нове солоденьке місце для сидіння? Тоді приходьте на склад меблів Ерла. Ви отримаєте не лише чудову пропозицію, але й гарантію, що Джей Ді Венс не злягався з жодним з наших диванів. У нас великий асортимент, який відповідає вашим фізичним потребам. Витягніть те, що не встиг витягнути Джей Ді Венс.
Not get sexual with.
Наші крісла розкладаються дуже легко, але не настільки, щоб погодитися спати з Джей Ді Венсом. Тож завітайте сьогодні на склад Ерла і оберіть диван, з яким у Джей Ді Венса нічого не було. Подивіться на цих красенів. Хіба їх можна у чомусь звинувачувати? Склад меблів Ерла чекає вас.
Навіть якщо це не вигадали у передвиборчому штабі Камали Гарріс, то це варто було би зробити. <laughs> Трампівський посіпака диванолюб. Ідея гідна нових серій Саус Парк. А що ще могли б забрати сценаристи, то це виступи президентів. Ми вже чули, як сорок шостий президент США Джозеф Байден може сплутати президента України із президентом Ерефії.
And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin.
Було? Було. Ну нічого, є й українська відповідь Америці. П'ятий президент України Порошенко виступав у парламенті і назвав спікера Палати представників США Майка Джонсона хм, Майклом Джексоном.
Подивіться, будь ласка, виступ Майкла Джексона, який каже, що ер пе це – це удар в серце України.
Ер Пе Це – це удар в серце України.
Шановні колеги, слава Україні!
В США потенційний віце-президент тепер отримує панічні атаки при кожній фразі «сідайте», а міг би приїхати до нас на Одещину і писати листи бажання. Як от працівник Державної міграційної служби України, який намагався заробляти на ухилянтах-втікачах. Але бізнес-план щось не спрацював. Тільки-но знайшов кількох потенційних клієнтів, домовився з ними про гроші і написав дуже зворушливий лист бажання. От просто послухайте, скільки оптимізму у чиновників. Я желаю богатства и успеха, а именно счастья, серебра, изобилия, здоровья, помощи и чтобы деньги пришли в мою жизнь. Хм, яка милота. Правда, гроші не встигли прийти. Лише слідчі Державного бюро розслідувань завітали. Треба було не бажати золота та срібла. Треба було, як русічі, просто взяти і здати в металобрухт залізничний міст. <laughs> Ні, друзі, я це не вигадала. Це реальна історія з Рязанської області, із міста із ісконно руською назвою Скопіно. Тепер російська поліція не розуміє, що робити із речовими доказами, бо цих доказів на <laughs> шістдесят тонн. А ось під Москвою у Звенігороді знають, що мости пиляти не варто. На метал краще пускати пам'ятники. Нарешті декомунізація дісталася до московитів. Невідомий герой розгепав бюст Сталіну, який встановили лише торік. Правда, це місцевим не дуже сподобалося. Спочатку назву бюсту замінили на Сталін, ну а тепер нарешті пішли шляхом героїв Достоєвського. Під роздачу ще й Ленін потрапив. Ну, щоб не грустно було. Здається, навіть русичів втомило ось це натужне наярювання на нову символіку болотного рейху. На Білгородщині місцевий стрітрейсер так втомився від нальотів дронів та створення санітарної зони, що взяв на таран місцевий постамент із літеркою Z. Хм. Сміливий вчинок. Підтримуємо! Б Н Р буде вільна. А в Севастополі тепер під роздачу можна потрапити за прослуховування російського гімну. Просто в місцевому тролейбусі. Хм.
Что ты делаешь, слышь? Э, успокоились! Хорош! Ничего не надо.
Ось на відео верещать, там же діти. І мене це теж обурює. Чому діти в українському Криму мають слухати лайно про священну державу, хранимую Богом страну? Негайно заборонити. Разом із російським шансоном.
Мужчина, выведите вы уходите все отсюда! Вышли! Все вышли! Давай, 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 давай! Мужчина, выходите! Все выходите!
То що там навіть у невизнаній Абхазії, яка існує як проросійський анклав на грузинській території, тепер теж зневажають окупантів. Ось, наприклад, як там спілкуються із заїжджими туристами.
Ты меня... Через пять минут ты здесь стоять не будешь на ногах.
На ногах не
Да. Если ты меня ударишь, ты сумеешь это сделать? Ты, ты, ты меня пугаешь. Давай на машину выгони.
Не буду ее
У меня ребенку плохо, мы не можем далеко от машины.
Тогда туда, на второе парковочное место.
Почему?
Понаехали тут, твою мать.
Между прочим, мы платим за свое понаехали.
За двадцать рублей нас Дай эти деньги на машину выгони.
Я тебе говорю, блин.
І це все не дивно. Навіщо поважати людей, які самі себе не поважають? Припхалися до України, щоб захищати права русскоговорящих. І що тепер мають? Лише суп із кропиви, бо защитнику Отечества більше і не треба.
Вот чем мы сегодня будем питаться. У нас сегодня скромно, блядь, крапива и две ложки тушенки. Вот так нас кормят. Если бы не крапива, давно бы протянули бы ноги. Сказали, сегодня не будет ни вот банка тушенки, завтра будет, что нет нахуй.
Та нічого, завтра не буде ні тушонки, ні обіду. Голови у тебе, мілок, теж швидше за все не стане. Бо український еф пі ві-дрон не спить, він полює на сумних і голодних окупантів. Орієнтується на хм, запах кропиви.
И тушенка шляпошная еще. Сейчас поедим, опять будем еще варить нахуй такую баклажку, потому что, блядь, не наешься. Ни хлеба, ни хрена нет, блядь. Если не крапива, протянули давно бы ноги, блядь. Они еще заставляют нас на НПшки ходить, копать новые окопы. Это пиздец просто с нашей армией, я охуеваю просто, блядь. Просто в шоке.
Ми теж у шоці, бо російська смікалочка, здається, заслуговує на окрему рубрику. Наприклад, як з нічними пригодами двох освободітелей на замінованій та обстріляній дорозі. Приз за найкращий короткий метр цього року, я вважаю.
Или колеса проткнем. Ебаный в рот. Кирзач, надо выходить. Это железяку оттащить надо.
Давай, давай. Вот эту. Слева которая. И вот эту, которая с огнем, получится ногой откинуть.
Оце підтримка. Гарно давати поради, поки сидиш за кермом. Росте майбутній генерал. Справді, своїх не бросаєм.
Герзач! Там мина лежит, стой! Там мина лежит. Где? Вон. Вон мина. Как нам проехать? Смотри. Где мина-то? Вот. Вот это круглая? Да. Так я ее пинал только что. Ёбаный рот. Две мины. Ты точно мина? Да. Я пинал только что, ты не видел? Нет, ты не видел.
Це ж готовий новий комедійний серіал. І назва є «Один кірзач тут, інший там». Але підозрюю, що сезон буде лише з однієї серії. Ось такі справи, друзі. Я вас обіймаю, шлю вам сердечки. Ось такі, ось такі і ось такі. Цілую вас у вушко і дякую за підписку на наш канал. Якщо ще не підписані, зробіть це просто зараз. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати вечір і надалі. Patreon, BuyMeACoffee і наша банка. Слава Україні! Слава силам оборони! Цілую вас, котики. Не будьте ватою, контролюйте в собі все російське і... і викидайте його нафіг. До зустрічі!